Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішній випуск я хочу присвятити композиції, яка вже стала культовою і, хоч вона була виготовлена в дві тисячі третьому році, до цих пір не втрачає своєї актуальності і є лідером продажу та постійним <laughs> почетним членом багатьох топ десять найкращі композиції, найсексуальніші, самі звабливі, самі шлейфові або ж самі стійкі композиції. І мова йде про аромат бренду Narciso Rodriguez For her. Ось так виглядає флакон. І в цей чорний лаконічний флакончик поміщена фантастичного звучання композиція. Американець колумбійського походження Narciso Rodriguez практично відразу почав свою дизайнерську кар'єру після закінчення дизайнерської школи. І в якийсь момент він переїхав працювати в Європу, де сповна відчув і зрозумів поняття «дорога розкіш». Він там працював в компанії Геррера, і це давало йому можливість як дизайнеру створювати розкішні образи, оскільки ця компанія часто е, забезпечувала е, костюми для різних театральних постановок, або ж вони спеціалізувалися на сукнях для е, виходів, тобто на червону доріжку, там на Каннський фестиваль. І Нарцисо дуже активно працював у цій сфері. Але сталося так, що його особистість стала більшою, ніж сам бренд, і тому він, на жаль, мусив звільнитися з компанії, і відтоді в нього виникло бажання створити власний бренд. У дві тисячі першому році він повернувся в Штати і вже почав працювати сам на себе у своєму сформованому стилі, який був досить зрозумілий, легкий, лаконічний і навіть такий, я б сказала, архітектурний, з простими, чистими лініями. І в якийсь момент зрозуміло, що у Нарциса виникло бажання створити парфумерну лінію свого бренду. І, власне, таким, яким є його стиль, легким, ніжним, таким і виявився його первісток. Для роботи над цією композицією були запрошені Крістіан Нагель та Франциск Аркоджан. І основною завданням, яке стояло перед парфумерами, це була особиста історія дизайнера, оскільки в юності йому знайома подарувала флакончик з єгипетським мускусом. А це був дуже такий Потужний, спокусливий аромат. І от він настільки його з юності запам'ятав, що йому хотілося зробити саме це звучання центральною нотою композиції. І парфумерам вдалося це феєрично, оскільки те, як звучить ця композиція, це щось неймовірне, оскільки вона жіночна, спокуслива, ніжна, в той же час легка, вона кличе за собою, обіцяє море насолоди. І важливо сказати, що насправді в парфумерії використання мускусу, ну, не було чи якоюсь новинкою. Навіть Шанель номер п'ять, її піраміда побудована якраз на ноті мускуса, навколо якої е, обертаються всі решта нот. Але той мускус, який звучить в цій композиції, та його легкість, ніжність е, з такого компонента, який з самого початку є досить важким, таким якимось тілесним, густим. І оце парадоксальне, ніжне, легке звучання, звичайно, вони ну, справили просто фурор. І е, звучання мускусу м'яко обрамляється нотами жасмину і акуратно, акуратно вмощується на подушечці сандалового дерева і дає відчуття цієї приємної, теплої деревини. Ця композиція, вона дуже-дуже популярна. Насправді, вона була створена в дві тисячі третьому році і за цей період вже отримала двічі парфумерного Оскара. Тобто це максимальне визнання якості композиції, її сприйняття публікою. І, наприклад, в мене така ситуація була, коли замовниця зробила замовлення на відливан цієї композиції і через декілька днів написала мені, будучи в абсолютному захваті від того, як вона звучить. Її чоловік те, теж був дуже задоволений звучанням композиції. І через де, деякий час вона мені зробила замовлення ще двох відливантів для своїх колег, оскільки вони були теж приємно вражені тим, як звучить ця композиція. І в багатьох з вас може виникнути питання, а в чому суть, якщо декілька людей, які працюють разом, будуть звучати, ну, будуть пахнути однаковим ароматом? Але в цьому якраз основна магія цього парфуму, оскільки він на різних людях звучить по-різному. Він взаємодіє з шкірою з кожної людини, з її особистим запахом, і в когось це проявляється нотами мускусу, в когось відкривається ніжний сандал або ж жасминове звучання, і це просто щось неймовірне. Іноді кажуть на цей парфум, що це аромат без аромату. Тобто в ньому немає якогось такого супер-супер агресивного звучання, але в якийсь момент здіймається магія, і вас невловимо Вабить до людини, від якої лунає ця композиція. Ну, а зрозуміло, що композиція, яка балансує на межі алхімії, не може не створити революцію в світі парфумерії. Я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо є бажання, можете написати в коментарях, я залишу в інфобоксі посилання на свою сторіночку на Шафі, можете придбати відливант. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підпишіться на канал та натисніть дзвіночки, аби, дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!